Вітаю вас! В ефірі програма «Я знаю як». З 1 січня 2012 року у разі призначення житлової субсидії сім'ям, до складу яких входять діти або інваліди першої та другої груп і дохід яких на одну особу не досягає прожиткового мінімуму, сплачуватимуть за житлово-комунальні послуги 10% середньомісячного сукупного доходу. Нині такі сім'ї сплачують 10%, якщо дохід на одну особу не перевищує 50% прожиткового мінімуму. Сьогодні мова піде про те, як і кому нараховуватимуться житлові субсидії. Куди звертатися за оформленням субсидій і взагалі яка процедура? Нагадайте нашим глядачам.
Для призначення житлової субсидії повинна особа звернутися до управління праці соціального захисту населення. Тобто, якщо це в місті, то до місцевого управління праці, а якщо це в районах, то це до районних управлінь праці. І при собі особа повинна мати паспорт, який буде засвідчувати про те, що особа зареєстрована в цьому житловому будинку або у квартирі. При приходженні у управління праці соціального захисту населення у нас діють громадські приймальні, де особі надається заява, декларація, там також знаходяться зразки, як заповнювати ці заяви та декларації, і більш нічого людина не повинна надавати до управління праці. Але якщо це стосується тільки пенсіонерів, тобто непрацездатних громадян. А якщо особа працездатна, то вона повинна надати довідки про доходи за попередні 6 місяців перед зверненням. Тобто така процедура.
Бланк заяви нам покажете?
Да.
Його видають там на місці.
Да. Це зразок бланка заяви. Як заповнювати? У минулому році була прийнята постанова 621 14 липня про те, що спрощується порядок призначення житлових субсидій. Тобто ці заяви та зразок декларації були надіслані через поштове відділення кожному пенсіонеру через пенсійний фонд. І я так думаю, що зразки цих заяв і декларацій у кожного пенсіонера залишились. А вже в управлінні праці є заява, яку вони Заповнюють там на місці. Зразки там є те ж саме, так що ніяких таких у нас зараз немає ускладнень. Черги у нас відсутні, тому що люди записуються попередньо по телефону. І таких я не можу сказати, що є якісь у нас.
Ще раз тоді нагадайте, хто має право на отримання житлової субсидії?
На отримання житлової субсидії має власник житлового будинку, безпосередньо який зареєстрований в цьому житловому будинку або квартирі, і на нього відкритий особовий рахунок за місцем реєстрації. Тобто це він, коли приносить паспорт, він це показує, що він дійсно є власником житлового будинку.
А на який термін призначається субсидія?
Субсидія призначається на 6 місяців, а в сільській місцевості, там, де опалення проводиться твердим паливом, там на календарний рік.
Добре, в такому випадку не власник житлового приміщення, він може звертатися за призначенням субсидій?
Да, однозначно. Не власник житлового приміщення має право звернутися також до управління праці і соціального захисту населення, тільки він до основної заяви, яку ви бачили, подає ще заяву до комісії, яка створена при кожній райдержадміністрації та при міськвиконкомах. Тобто ця комісія розглядає матеріально-побутові умови цієї сім'ї і приймає рішення про призначення житлової субсидії. На місце проживання цієї людини виходять соціальні інспектори, які проводять обстеження матеріально-побутових умов сім'ї. І потім виноситься рішення по призначенню житлової субсидії. Що хочу ще сказати, що якщо звертаються до комісії і мають у володінні заявники більше ніж одне житлове приміщення або більше ніж одне транспортне средство, то в цьому випадку субсидія може не призначатися.
Як розповіла пані Ніна, субсидію призначать також, якщо ви маєте автомобіль, але за умови, що це авто вітчизняного виробництва, яке перебуває в експлуатації більше 10 років з дати випуску, та інші транспортні засоби, що перебувають в експлуатації більше 15 років з дати випуску. Причому для органів БТІ, ДАІ, ДПС установлено 15-денний строк для надання такої інформації на запити органів праці та соціального захисту населення, аби не затягнути процедуру призначення субсидії.
Багато громадян жалуються на те, що з них вимагають додаткові документи для призначення житлової субсидії. Але в цьому разі тут грає роль в тому, що, перш за все, що якщо це не власник житлового будинку, управління праці повинно отримати від власника, тобто який у нього майновий стан. У нього, виходить, крім цієї квартири, де живе не власник і хоче оформити житлову субсидію, там знаходиться теж житлове приміщення. Він може мати ще одне приміщення у володінні дружини. Також у володінні може бути і дітей. Тобто тут вже потрібні насправді додаткові документи і потрібні вже збір довідок. І для того, щоб управління праці змогло зробити як можна скоріше запити для з'ясовування того чи іншого випадку, тобто, може, треба буде ще зробити запит в Бюро технічної інвентаризації, в ДАІ, в податкову службу. Тобто все це потребує час і йде з'ясування, а тобто вже потім буде виноситися рішення про призначення житлової субсидії. І тому громадяни думають, що це з них вимагають додаткові документи, але без цього ж, вибачте.
Ніяк, так?
Да, ні.
А якщо, наприклад, в квартирі зареєстровані дві особи, одна з яких навчається в іншому місті або, можливо, працює, тобто зареєстровано, але не проживає, як бути в цьому випадку?
Ну, в цьому випадку теж це питання врегульовано. Тобто та людина, яка знаходиться за межами, допустимо, міста Черкаси, а, допустимо, навчається в Києві або, ну, десь в іншому місті, бере з місця роботи довідку, що вона там працює. Тобто, відповідно, людина і проживає в місті Києві. І ця довідка надається до управління праці і соціального захисту населення, і тобто субсидія потім призначається тільки на одну особу. У нас є підтверджуючі документи про те, що дійсно в даному будинку чи кімнаті, квартирі проживає одна особа. Ну, обично, зазвичай знаходяться пенсіонери, тобто субсидія буде призначатися на загальних підставах на цю одну особу.
А чи мають право на отримання житлової субсидії сім'ї, у яких є заборгованість з оплати за житлово-комунальні послуги?
Да, це питання теж врегульовано в тому плані, що ми призначаємо житлові субсидії, хто має заборгованість. Але ця заборгованість та, яка була до 1 грудня 2006 року і пізніше. І ще що хочу сказати, що якщо людина отримувала житлову субсидію і не сплачувала свою обов'язкову плату, то це вона не має права на призначення житлової субсидії. Тобто, що субсидія призначається тим громадянам, які сплачують свою обов'язкову плату і не створюється заборгованість. А так, якщо мається заборгованість, то, будь ласка, хай люди звертаються і субсидія буде призначатися.
Варто додати, що підвищено соціальні гарантії в оплаті житлово-комунальних послуг для сімей з дітьми або інвалідами. З 1 січня 2012 року в разі призначення житлової субсидії сім'ям, до складу яких входять діти або інваліди першої-другої груп і дохід яких на одну особу не досягає прожиткового мінімуму, сплачуватимуть за житлово-комунальні послуги 10% середньомісячного сукупного доходу. Досі таке правило мали сім'ї, в яких дохід на одну особу не перевищував половини прожиткового мінімуму. Перерахунок розміру субсидій таким родинам буде проведено автоматично, без додаткових звернень громадян. Це була програма «Я знаю як». До нових зустрічей рівно за тиждень.